Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Сьогодні ми хочемо оглянути торцевий канавковий різець від всесвітньо відомого бренду Technic. Використовується канавкові резці на відповідному токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних з ЧПУ. Канавкові ресті застосовуються для нарізання канавок в торці деталі. Завдяки своїй конструкції, у вігнутій ріжучій частині, дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нерживічої сталі як кольорових металів, чавунів, жаростійких та загартованих сталей. Завдяки Швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці ГОСТ із напайними пластинами. Даний різець торцевий канавковий d 802 правого виконання з перетином державки 25 на 25 мм зі зміною пластиною MGM, призначеною для торцевої обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме 3 мм, Тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різець здатний прорізати канавки нагле. Глиб... Воно до 17 мм, діапазон діаметрів врізання від 60 до 80 мм, Довжина державки 150 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку в будь-яких куточок України з нами швидко надійно та якісно.